Всім привіт! Сьогодні у нас другий урок, і я розказую про підбір щітки, найбільш дієву техніку чищення зубів, мануальна чи електрична щітка, що ж вибрати. Підбір зубної щітки. Взагалі, як на мене, то це 50% успіху. Це найважливіший крок для підтримання зубів та ясен. Правильно підібрана щітка дозволяє ефективно видаляти зубний наліт, не пошкоджуючи емаль і ясна. Ось кілька порад під час вибору зубної щітки. Тип щетини. Є soft, medium і hard. Є, звичайно, ще super soft, ultra soft і так далі. Soft. Взагалі, це рекомендована ця щітка більшості людей, особливо якщо у вас чутливі зуби та ясна, є кровоточивість ясен чи схильність до карієсу. Середня можуть використовувати тільки ті люди, в кого відсутні будь-які проблеми з чутливістю ясен та зубів. Жорстка, я її ніколи не використовую і ніколи не призначаю пацієнтам, тому що вона просто шкодить емаль і травмує ясна. Жорстку зубну щітку можна використовувати тільки якщо є протези або елайнери, або міорелаксуючі капи для того, щоб їх чистити, або чистити взуття. Ось так можна використовувати жорсткі зубні щітки. Тип зубної щітки є механічна, тобто звичайна, мануальна, як я кажу, вона ефективна за правильного використання. Її слід змінювати кожні там 3-5 місяців або після хвороби. І є електрична, вона більш корисна для людей, в кого є якісь певні обмеженості в рухливості рук, є брекети чи проблеми з доглядом за зубами. Їх перевага – це висока доволі швидкість і точність чищення. Також електричні зубні щітки я рекомендую для дітей, тому що у них ще недостатньо розвинута мілка моторика рук, і їм дуже важко чистити звичайними мануальними зубними щітками. Форма головки щітки. Є мала або середня головка. Взагалі я рекомендую або малу, або середню головку, адже нею легше досягати важкодоступних зон, наприклад, задніх зубів, зубів мудрості і так далі. Заокруглені кінчики щетини, тобто атравматичні кінчики, якщо дивитися під мікроскопом на професійні щітки, то вони такі кругленькі, вони не травмують ясна та емаль. І, звичайно, обираємо форму, яка підходить для вашої ротової порожнини. Якщо, наприклад, вузька щелепа, то беремо маленьку зубну щітку. Наприклад, так. Взагалі, я прикріпила мої топ-бренди зубних щіток. Мої презентації та навчання, вони взагалі не несуть ніякого рекламного характеру. Це просто те, що мені подобається, чим я сама користуюся. Ось я прикріпила бренди Pesitro, Curaprox і Tello. І, наприклад, якщо ви хочете самі підібрати собі щітку, я от написала, на що ви можете опиратися. Наприклад, якщо ви любите більш жорсткі щітки, то це ось така от щітка, тому що вона така доволі плотна і, як на мене, має такі більш жорсткі волокна. Якщо ви там любите середні, то це ось такі от щітки. І ви можете подивитися і спробувати. Але найкраще, якщо вам щітку підбирає стоматолог. У мене в клініці є щітки, ви можете їх потрогати і вибрати те, що для вас особисто буде підходити. А я вас десь підкоригую і скажу, що вам буде підходити також. Яка техніка чищення зубів є найбільш ефективною для мануальних зубних щіток? Це техніка БАС, тобто ви зубну щітку берете під 45 градусів і ставите там половина щетину на зуба, половина на емаль, і робите такі кругові вібруючі рухи. Більш детальне відео я також прикріплю. Так от, мануальна чи все ж таки електрична зубна щітка? Чесно, є ще й досі спори на цю тему у багатьох стоматологів, але я вважаю, що будь-якою щіткою, і електричною, і мануальною, ви можете дуже класно почистити зуби. Тому вибір тільки за вами. Якщо ви десь сумніваєтесь, ви можете скористуватися і тією, і тією, і подивитися, наскільки вам подобається формат такої і такої щітки. Мені особисто подобається більш мануальна зубна щітка, але це для більш, як на мене, кмітливих людей, які готові педантично чистити зуби. Якщо ви більш ліниві, ви можете скористуватися електричною. Якщо, наприклад, звичайно, у вас є брекети, якщо у вас є якісь конструкції, електрична зубна щітка може бути більш ефективною. Тому вибір тільки за вами. Дякую за увагу. Дивимося. Зараз я ще далі прикріплю відео про техніку, як правильно чистити зуби, і потім дивимося третій урок.